Вітаю вас на моєму каналі. З вами Наталія. І я хочу запропонувати вам переглянути у мене дві роботи, які будуть вишиватися, ну, не знаю, чи неділю, чи дві неділі, вже поглянемо, як буде. Але на даний момент в мене в планах вишити вже повністю, щоб були дві готові вишивки. Перша, яку я вам хочу запропонувати переглянути, це набір від Нової Слободи. Тут ниточки Аврора 120, 21 колір. Канва з нанесеним фоном. Дуже це гарні квіти ніжні, мені дуже сподобались, і я хотіла їх бачити у своїй колекції. Зараз покажу вам, що в мене вишито на даний момент. Ось тільки вишито, це в процентах 76%, а в хрестиках 5075. І ще мені потрібно вишити хрестиків тут 950 і бекстіча 1276. 4 кольори залишилося ще тут вишити, буде вишиватися ось тут листочки ще, ось тут. Ну і такі вензеля. Також ось зараз вам прев'ю покажу. Ось такі вензеля. У мене тут уже зверху вони відшиті, їх треба тільки бекстічем обвести, а тут іще треба їх вишити. Ось така чудова, дуже гарна вишивка. У мене всього 7 вишивальних днів. 7 днів я повишивала, розпочала 20 лютого 25 року, ось тепер прошлого місяця, і стільки в мене вже вишито. Це дуже гарна така вінтажна ніжна вишивка, я дуже нею задоволена, вона мені дуже подобається. Це, якщо б треба ще раз вишити, я б, мабуть, вишила її знову, тому що вона неймовірна, вона легко вишивається і виходить відтоді ось така краса. Звичайно, я вишиваю по сазі, бо якщо вишивати по листочку, ну, звичайно, буде важко. Але ось так по електронній схемі вишиваю собі і насолоджуюся цією вишивкою. Тож, я думаю, що у швидкому майбутньому ви побачите вже готову вишивку. Ось цю красу вже готову.
Такі квіти. Покажу вам ще раз прев'ю, щоб ви переглянули, що повинно вийти в ітозі і що ось яке прев'ю. Ну, я думаю, що схоже. З прев'ю схожі квітки. Ось ці троянди, вони дуже схожі, які на прев'ю, так виходить і тут в ітозі. Тільки вони більші, гарніші. Мені подобається дуже, я вже казала, ця вишивка. І з величезним задоволенням я її продовжу вишивати. І я думаю, що в скорому майбутньому ви побачите фініш. Ось така робота мене чекає. І ще забула вам показати, ось стільки ниточок іще в мене залишилося, можете поглянути. Ось стільки ниточок. Ну і це органайзер. Бо я без органайзера не можу вишивати ні одну роботу. Ось, можна сказати, я на нього ниточки і не чіпляла. Я так беру одну ниточку і вишиваю повністю, скільки треба, стільки вишиваю одразу. І ось іще стільки є в мене ниток. Я думаю, що мені вийде. Тому що я казала вже, всі ниточки вийшли, тільки чотирма ниточками ще треба повишивати. Ну і бекстіч. Ну, я думаю, їх хватить. Зараз переходжу до іншої вишивки, покажу вам, що я ще буду вишивати. А зараз ви бачите перед собою набір від Merejka. Ось такі духмяні білі квіти. Артикул тут К40. Вишиваю на рідній основі, яку виробник вклав в цей набір. Це Аїда 16, і розмір цієї вишивки 22 на 32. На даний момент тут вишито вже 66,72%. В цій роботі 31 колір. Ще мені потрібно вишивати хрестиків 1750, напівхрестиків 272 і бекстіча, ну, 1634. Вишивальних днів у мене 29. Розпочала я ще десь осінню, мабуть. Уже 16 кольорів в цій вишивці вийшло. І виходить ось така дуже гарна вишивка. Мені дуже подобається, тільки що призупиняє цю роботу, це бекстіч. Його тут дуже-дуже-дуже багато. Ось ці квіточки в мене тільки вишиті, а ще тут треба вишивати.
Ось тут і тут потрібно ще вишити, ну і наверху. Ось, бачите, прев'ю. Ось тут і цей верх потрібно ще вишивати. Мабуть, я все ж таки завершу зараз цю вишивку, вже повишиваю її. В мене сьогодні 11 березня. Ну, подивимося, як мені вдасться вишити. Я постараюся чим скоріше, щоб вже завершити і дати на оформлення цю роботу. Тут, звичайно, ще бекстіч буде вишиватися ось тут і ці вензеля на вазі золотою ниточкою, ще буде краси достатньо, але я планую все ж таки з цією вишивкою <clears throat> вже завершити цю вишивку. Тож, ось такі дві роботи вас чекають через пару секунд, можна сказати, в цьому відео, як коли я їх вже відшию. В трояндах я впевнена, що я їх швиденько вишию, ну а цю вишивку подивлюся. Якщо вишию повністю, буде добре. Якщо ні, я теж до вас прийду і розкажу, і все покажу вам. І ще хотіла вам показати ось ниточки, якими я вишиваю. Знову ж, ось на такому органайзері, бо без них я не можу. Ось тут навішано ниточок стільки, і ще стільки в мене є на палетках ниточок. Ниток є ще досить. Ще ні одна ниточка не закінчилася, хоча вже, я казала, вже вийшло досить багато, 16 кольорів вийшло, а ось іще стільки є ниточок на палетках. Це мої улюблені палетки, я їх дуже люблю. Мені зручно з ними вишивати роботу. Ну ось, показала вам. І йду вишивати. Іду вишивати, через секундочку ви побачите, що мені вдалося завершити, а що ні. Чи прийду я до вас двома фінішами, чи з одним. До зустрічі через секундочку, побачимося, не переключайтеся. А я до вас із ось таким духмяним букетом. Всі ниточки вийшли, все вишито, окрім бекстіча. Ось тут в цьому кутику він зроблений, а тут іще ні. Я включилася, тому що хотіла дізнатися вашу думку, як вам більше подобається ця вишивка, чи коли квітки обведені цим стібком, чи коли ні. Я, наприклад, якщо б собі вишивала, мабуть, я б так і залишила, тому що як по мені, то Вишивка виглядає ніжніше, без бекстіча, але з цим стібком теж непогано. Я його, звичайно, вишию, але дуже мені цікаво дізнатися вашу думку. Подивіться, як дуже об'ємно виглядає цей букет. Він дуже-дуже неймовірно гарний, дуже красивий. Ці квіти прям ось вони посміхаються. Дуже красиво. Я брала ниточку і вишивала її вже повністю. Повністю вишивала і так потроху-потроху я закінчила цю вишивку, але, як бачите, не повністю. Тут мені ще треба вишивати, як ви вже розумієте, бекстіч, цей стібок, 3000 тут його буде. Це 10% і ще треба вишивати. Ну, я його вишию, потім помию цю вишивку поперу, а потім уже тут внизу вишию золотою ниточкою вензеля на вазі. І ось така буде дуже гарна вишивка. Будь ласка, напишіть мені в коментарях, як вам краще подобається, із бекстічем чи без нього. Бо красиво, мабуть, так і так. Дуже красивий, гарний букет виходить відтоді. Я, звичайно, вже коли все повишиваю, я до вас прийду і вже покажу вам готовий результат. Але на даний момент ось так. І, будь ласка, пишіть мені в коментарях, що ви думаєте про цей стібок. Він тут потрібен чи ні. Не переключайтеся, ви вже побачите скоро готовий результат. А я до вас із двома готовими вишивками. І першу, яку я вам хочу показати, це вишивка від Merejka «Духм'яний букет» або запашний. Ось такий жасмін. Він дуже гарний, мені подобається дуже цей букет. Я, коли його вишила, бігом, бігом його попрала, тому що на другий день треба було вишивати мені ось тут золотою ниточкою. Ну і тут трохи є. І хотіла вже готовий результат. Артикул у цієї вишивки К40. Вишивка ця за картиною художника-живописця Поль де Лонгпре. Він народився у Франції і був французьким художником-квіткарем. Аїда тут 16, Розмір вишивки 22 на 32. Трохи вам розказала. І хочу ще сказати, що вишивала я її 39 днів. Але з цих 39 днів щось сага, мабуть, неправильно. Ну, є такі тут дні в мене, де я вишивала 28 хрестиків, 27, так не може бути, тому що я вже коли сідаю вишивати, то вишиваю вже хоча б то ті 200 хрестиків. Тож, мабуть, вишивала довго і опівночі телефон рахував як за новий день, можна так сказати. Ну, я кажу, сага показує 39 днів. Бекстіча тут було 5000, напівхрестика 1211 півхрестиків, ну і хрестик був тут 13 082. По марафону 16 199. Хотіла вам коротко розказати про ось цифри. Може, комусь цікаво, може, теж комусь подобається ця вишивка. І, ну, цифри це, я думаю, не помішають. Ось така перед вами картина вишита. Ну, звичайно, це ще не картина, тому що вона не оформлена. Оформляти я її буду, це точно. Але поки що в рамі вишивка. Вишивала я ось на цій рамі від Арабеска. Мені дуже зручно вишивати на рамах. Вже який раз я в цьому переконалася. Хочу вам ще показати ниточки. Ось стільки ниточок залишилося в цій вишивці. Ось вони. Залишилося не, ну, так, десь в середньому. Мені всіх ниточок хватило. Тільки мало залишилося ось цих 16. Ну, цих і було мало, тому що тут вишивається тільки ірис ось цими кольорами тут більшості, тому їх тут багато і не треба. Ось листочки вишивала. Ну, можете поглянути, скільки залишилося кольорів. На ще один відшив не буде, але ось для зразка є. Ось такі ниточки, ось тільки їх залишилося.
Ну, це, звичайно, дуже, дуже красивий букет. Він мені подобається. І вишивала я його, звичайно, з величезним задоволенням. Тут внизу вишивався легенько мені. Ну, а ці квіти ось тут всередині, вони, звичайно, вишивалися трохи важкувато. І бекстіча тут багато. Ось можете поглянути, тут кожна квіточка обводиться бекстічем. І так уже виглядає, тому що перед цим відео я вам показувала, як без бекстіча, і ось як виходить відтоді уже в фініші із бекстічем. Ну, цей жасмін – це вісник літа, мабуть, так можна сказати, тому що він розквітає на початку літа і пахне дуже неймовірно. Колись у мене був біля моєї хати кущик цих квітів, і в моєї бабусі був. У мене він пропав, моєї бабусі я не знаю, тому що бабусі вже немає, і де вона проживала, я туди давно вже не була. Але біля її хати був дуже великий кущ і дуже гарно, це запах був неймовірний, особливо вечором або перед дощем. Ось такий букетик вийшов. Дуже такий милий, ніжний. Звичайно, я його буду оформляти, подарунок, вже казала моїй мамі. І потім вам покажу, уже коли оформиться, ви його ще раз побачите. А на даний момент ось такі квіти, ось такий букет. Я не знаю, що вам ще про нього розказати. Може, в когось є якісь запитання, можете мені в коментарях задавати. Дуже рада буду відповісти. Я собі замовляла, хочу ще сказати, перенабір на цю вишивку, бо ну, вона, здається, легка, але насправді і взагалі мені здається, що в мережці набори вишиваються не так і легко. Але результат того вартий, бо можете поглянути, як це все гарно і красиво виглядає. І я дуже-дуже задоволена такому букету. Це створити своїми руками. Це, звичайно, для мене це шедевр. Бо намалювати я б, може, й не змогла, бо я не художник, малювати не знаю, але Але ось вишити і мати таку красу, чи на стіні, чи споглядати на неї, це дуже, дуже неймовірно гарно. Красивий букет, цікавий. Ось такий в мене відтозі вийшов. Тут дуже світиться ось ваза, тут, бо це все вишивалося золотою ниточкою, звичайно, вишивалося досить так, треба було посидіти, бо крейніком вишивати, я думаю, хто вишивав, той знає, що це за ниточка і як нею вишивати. Тож треба було трохи посидіти. Я десь, мабуть, 4 години, а може й більше, я вишивала цим крейніком ось цю вазу. Але відтозі красиво, дуже красиво. Хочеться мені, щоб ви побачили, як це дуже гарно все переливається. Мабуть, не дуже видко, правда? Але це справді красиво. Ось такий букет. Я вам трохи ближче покажу цю всю вишивку, щоб ви побачили, як це гарно. Ось такий неймовірний букет. Красивий, чудовий у вазі. Ну, мабуть, про цей букет, про цю вишивку я вже вам розказала все, що могла, і впродовж її вишивання ви були зі мною і знаєте, як вишивалося, і бачите вже результат. Ось такий результат. А зараз вам покажу іншу роботу, яку я теж уже завершила. Ну і я до вас із ось такою казковою вишивкою. Це така чудова, гарна робота, що, чесно кажучи, відриватися від неї не хотілося зовсім. Мені дуже подобалося її вишивати. І як я вже казала, що якщо б треба, я б іще раз повишивала цю вишивку, тому що вона ось така ніжна, гарна, виходить вінтажна в ітозі. Вишивала я її 10 днів, цю роботу, і скажу, що не спішила, а так потихеньку вишивала, як вишивалося, як було часу, так і вишивала. Бекстіча тут хотіла ще сказати, що це набір від Нової Слободи. І називається «Я напишу тобі». Мені дуже подобається назва також. Тут ось такі, бо це така Канва була з нанесеним фоном прямо в наборі. І дуже вона така цікава. Мабуть, мене це й підкупило. Ось цей жук якийсь, бджілка чи що це. Не знаю, що намальовано, павучки якісь. Це мені дуже сподобалось. І назва така дуже романтична, я напишу тобі. Дуже гарна. Нитки тут Аврора 120, 21 колір. Канва Аїда 16. Вишивалося легко, вишивалося дуже класно, мені дуже сподобалося. Тільки що мене дуже боліли очі від цієї вишивки, від цієї канви. І навіть лампа дуже слабо почала мені світити, що я навіть не бачила, як вишивати. Це мені трохи не сподобалось. Якось це, я не знаю, це вишивка якась магія, чесно вам скажу, тому що я потім вишивала ось цей жасмін, все наладилося, все було добре. Коли вишивала цю вишивку, очі боліли неймовірно, і лампа навіть не хотіла моя світити. Я вже переживала, що щось з нею трапилося. Хочу сказати, що тут було бекстіча 1282. На таку маленьку вишивку, я думаю, що це, ну так собі, в середньому. Хрестиків тут 6022, а по марафону 6663. Ну, це все вишивалося хрестиком і бекстічем, як ви вже зрозуміли. І за 10 днів ось така красива, вінтажна, неймовірно гарна робота у мене є. Теж це вже друга в цьому році, звичайно, це мало. Дві вишивки в цьому році це небагато, але я дуже рада. Але зато які дуже гарні, які дуже красиві. Перший раз я вишивала Нову Слободу і дуже-дуже задоволена. Дуже. Ниточки 120 Аврора мені, ну так, в середньому. Вони не те, що путались, а якось їх треба було тягнути з-поміж канви. Якось вона застрявала між переплетінням ниточок у канві. А так, все було гарно, все було добре, все було чудово. Хочу вам показати, скільки ниточок залишилось. Ось стільки. Ось стільки ниточок тут залишилось. Ось, я думаю, ви бачите.
Ось. Ну, на ще один відшив, мабуть, не буде. І без своїх органайзерів я нікуди не можу. Ось на органайзері ще голочки залишилися. Навіть тут небагато кольорів, 21 колір ниточок, але все рівно мені потрібно було, тому що я брала ниточку і вишивала її повністю. Але все рівно ось інколи треба було класти голочку на органайзер, ось так. Ну, без органайзера я не можу. Хто вже дивиться мої відео, той знає, що я без органайзерів не можу. Повинен бути, навіть якщо там пару ниточок, повинен бути органайзер. Так мені зручно вишивати. Ну що ж, все я вам, мабуть, розказала і показала, ниточки показала, красу цю показала, вишиту вже готову, якою я дуже горжуся, яку я дуже люблю, яку я дуже, ну, подобається, чесно кажучи, дуже мені подобається ця вишивка. І хочу ще сказати, що ця канва, вона якось міняє колір. Інколи вона ось такого кольору, як на прев'ю ви бачите зараз, а інколи ось такого темного кольору. Залежить від світла, коли як падає на неї світло. Це теж дуже цікаво. Ну, я кажу, вона якась магічна, ця вишивка, але дуже мені подобається. Я вже багато це разів сказала. Вибачайте, дівчата, але мені справді всі вишивки, які я беру в роботу, мені вони подобаються. Дуже-дуже. Ось так. Ну, мабуть, я вам все розказала і показала. Все, що я вишивала за ці дні. Ці дві красиві роботи. Я тільки ними була поки що зайнята. Тож, ось такий в мене результат. Я вам, дівчата, дуже вдячна, хто дивиться мої відео, хто підписується на мій канал. Мені це дуже, дуже, дівчата, я вам дуже вдячна. Дуже вам вдячна за все, що ви пишете коментарі, що підписуєте, що ставите лайки. Я вам дуже за це все вдячна. Хочу вам побажати великого здоров'я, уже мирного неба і до зустрічі!